Сьогодні будемо говорити про збір пошукових запитів для власного інтернет-магазину або, іншими словами, складання семантичного ядра. Підпишіться на мій канал, тому що я і надалі буду говорити і практично показувати, що потрібно робити для того, щоб створити власний інтернет-магазин. Ці відео практичні, тому що на власному проєкті, який я назвав «Гарно Шоп», буду показувати певні моменти, які потрібно врахувати і зробити для того, щоб створити власний інтернет-магазин. Тому наступні відео будуть надалі практичні і багато корисного ви з цього для себе візьмете. Я сьогодні буду показувати на практиці, як я буду створювати перший розділ в своєму інтернет-магазині і буду збирати пошукові запити під розділ сукні великих розмірів. Якщо вам цікаво, чому саме я першу категорію взяв саме сукні великих розмірів, пишіть в коментарях. І якщо буде декілька коментарів, обов'язково запишу відео, чому саме таку категорію я взяв як першу для свого інтернет-магазину. Тепер, що буду говорити в рамках цього відео? Поговоримо про анатомію пошукових запитів. Чуть-чуть теорії, потрібно розуміти, з чого складається, з яких частин складається пошуковий запит, для того, щоб ці знання правильно використовувати, коли ви будете робити практичну частину. Далі відповім на питання, для чого їх збирати, саме пошукові запити, для чого складати семантичне ядро. Третє, як збирати пошукові запити, пройдемося по основним етапам, які потрібно врахувати і за цим алгоритмом працювати для того, щоб у вас все вийшло. І останнє, поговоримо про помилки, які допускають спеціалісти, коли розробляють семантичне ядро або збирають пошукові запити. Отже, погнали до теоретичної частини – анатомія пошукових запитів. Будь-який пошуковий запит має три частини. Першу частину всі мають пошукові запити, це тіло, це базовий ключ, пов'язаний з вашим бізнесом. Я ось виділив, наприклад, якщо ми сьогодні говоримо на практиці про жіночий одяг великих розмірів, то одяг – це буде тіло. Далі специфікатор визначає намір користувача. В цьому варіанті пошукового запиту специфікатора немає. Специфікатор – це, наприклад, купити, дізнатися, ціна і так далі. Тобто є певне слово, яке передає намір користувача. Оце специфікатор. Але жовтеньким я позначив в моєму варіанті жіночий одяг великих розмірів є два хвоста, два деталізатори. По-перше, ми знаємо, що тіло – це одяг, і тіло деталізує саме інший ключ, це жіночий. Тобто це стосується саме жіночого одягу. І наступний деталізатор, який говорить, тобто хвіст великих розмірів. Тому в нашому випадку от я розібрав пошуковий запит, який дійсно користувачі вводять, то тут є тіло і два деталізатори або два хвоста. Якщо говорити про пошукові запити, це дуже важливо розуміти, тому що ось такі деталізатори, такі специфікатори, от, наприклад, коли специфікатор може один бути, але хвостів може бути декілька. І ми говорили на попередніх відео, я говорив про те, що в пошуковій системі важливо, щоб користувач одразу отримував те, що він шукає. І якщо користувач вводить, наприклад, декілька хвостів, декілька деталізаторів, то нам під ці запити потрібно створювати окремі підкатегорії, і це така стратегія, яка дозволяє вам швидко пробратися в топ. Про це я ще буду далі говорити. Отже, з теорією закінчили. Для чого збирати пошукові запити? В маркетингу і в продажах є така штука, що якщо ви знаєте свого клієнта, ви зможете підібрати товар і легко продати. Тому ви закриваєте от якраз цими діями Ось цей принцип. Ви за рахунок того, що збираєте пошукові запити, ви розумієте, як потенційні ваші клієнти шукають ваші товари. Я і тут написав, знаєте, як шукають ваші товари. Слідуюче, знаєте, які потрібно створити категорії підкатегорії. Якщо ви розумієте, що користувачі уточнюють певний свій запит, то ви легко можете зробити ту структуру своїх категорій підкатегорій, які будуть релевантні тим групам пошукових запитів, які генерують ваші потенційні клієнти. Слідуюче, створюємо релевантний контент на сторінках. Ну, це також виходить з цього. Якщо ви розумієте, що хочуть від вас потенційні клієнти, вам легко підготувати контент, який закриє всі питання і покаже користувачу, що ви розбираєтесь в цій тематиці, і ваш товар максимально підходить під їхній запит. Ну і останнє — пошук неконкурентних груп. Я сьогодні на практиці покажу в ніші сукні великих розмірів. Я вибрав два конкуренти, в яких класні сайти, але за рахунок певних дій ми можемо з ними легко конкурувати своїм молодим сайтом, і я на практиці це покажу і покажу, що треба робити саме на цьому етапі для того, щоб мати якусь конкурентну перевагу між конкурентами, які давним-давно в пошуку, в топі, в Гуглі і мають траст і все остальне. Тому ось такі чотири причини, чому ви маєте це робити. Тепер практична частина, як збирати пошукові запити. Я розкажу свій алгоритм, можливо, в когось інший, але я за таким принципом якраз готую семантичне ядро, збираю пошукові запити. Перше, що я роблю, я формую основний ключ категорії. Коли ви прийняли рішення на своєму інтернет-магазині створити категорію, ви повинні зрозуміти, що це за категорія, і повинні зрозуміти, як ваша цільова аудиторія може вас гуглити. В моєму випадку я взяв два пошукових запити на український і на російський. Жіночий одяг великих розмірів, женська одежда больших розмірів. Далі, я трішки подумав, і ті люди, які шукають, вони можуть не так вводити пошуковий запит. Наприклад, людина знає свій розмір, і вона може йти в пошуковий запит, в пошукову видачу, тобто в Google, і вводити запит, тобто, наприклад, жіночий одяг і розмір, або просто одяг і розмір. І дійсно так, я в ChatGPT запитав, великий розмір – це які розміри, ну і мені сказав, що від 50-го розміру це вважається великий розмір. І це дійсно так, це мені помогло, тому що ми можемо побачити, що я взяв під категорію плаття, і частина користувачів саме так вводять, формують пошукові запити, тобто плаття 50, 52 розміру і так далі, і так далі. Наступний крок: ми маємо використати спеціальний сервіс, який допоможе нам зібрати пошукові запити. Я вибрав три, їх набагато більше, але три такі найпопулярніші. Перший інструмент – це Ahrefs, другий – це Ranking, третій – це Google Keyword Planner. Я зараз буду показувати на прикладі SERanking, але ви можете використовувати інший інструмент, якщо вам він незручний. Отже, я б тут заготовив лінку, щоб це максимально швидко зробити. Перше, що ми можемо зробити, є окремий розділ, який показує, наприклад, всі пошукові запити по певному конкуренту. Наприклад, один із конкурентів, він сайт тематичний, тобто на сайті розміщені товари тільки великих розмірів, і там, наприклад, для жінок. Тому я можу взяти цей сайт, сказати, що, будь ласка, пропарсь всі ключові слова по доміну, і нам покаже ключові слова і інші параметри, але нас зараз в рамках цього відео тільки цікавлять саме ключові слова, пошукові запити. Ось ми можемо побачити, що 8 тисяч Показало, що сайт показується по такій кількості пошукових запитів. Ми можемо клікнути і, відповідно, побачимо цей список. Окрім цього, ми ще можемо побачити наступне. Тут можна побачити, які категорії, підкатегорії чи навіть товари генерують найбільше трафіку, і це ми надалі будемо використовувати, я просто покажу. Дуже довго грузиться, тоді пізніше покажу. Не будемо витрачати час. Слідуюче, ми можемо використати той самий інструмент Ranking, але перейти, наприклад, на інструмент, який дозволяє показати інші пошукові запити по певному пошуковому запиту, який нас цікавить. От я візьму пошуковий запит на російській мові, тому що є певна проблема в Україні, що нас хоч більшість українців спілкуються на українській мові, але багато хто генерує пошукові запити все одно на російській. І якщо порівняти частотність, я десь це показував, напевно, чи не показував? Ці стрілочки, стрілочки, стрілочки. Ага, я тут показував, що дійсно, якщо подивитись, жіночий одяг великих розмірів в місяць генерують в Україні 40 користувачів чи 40 разів, а женська одежда больших розмірів 720. Тому, якщо ви збираєте семантичне ядро і ви бачите, що у вашому випадку більше російськомовних пошукових запитів, то для того, щоб зібрати максимальну кількість ключів, ви можете використовувати саме цю мову. Ну і відповідно, я в спеціальне поле додав ключ, який я захотів, і нам тут дві колоночки формуються. Це, наприклад, схожі кейворди і наближено схожі. І, відповідно, ми можемо цю базу використовувати. Якщо говорити про релевантні, тобто схожі пошукові запити, їх назбирали 901, а от наближено схожі, то більше 3000. Слідуюче, важливо, щоб побудувати правильну структуру інтернет-магазину, потрібно їх погрупувати, тому що якщо ми зайдемо на будь-який список пошукових запитів, то ми можемо побачити, що тут є деякі деталізатори. Ну, деталізатори, наприклад, міста нас не цікавлять, Україна уточнюють. Це все окремі групи, і коли ми будемо будувати, от літня, стильна, Prom.ua, уточнюють навіть, де купити, оптом. Це все деталізатори, які ми будемо використовувати для того, щоб побудувати структуру. Що таке структура? Це категорії, підкатегорії, перелінковка між ними для того, щоб по максимальній кількості пошукових запитів ваш сайт показувався. Але не про це. І їх потрібно погрупувати. Як їх групуємо? Як я роблю? Перше, що я роблю, я дивлюся в конкурентів. Використовую ранкінг. Я казав, що в конкурентному аналізі, ось цей розділ, коли ви додаєте, ось, наприклад, сайт конкурента, ми візьмемо сайт конкурента, ось саме цей сайт, який на 100% під мою категорію, під яку я збираю пошукові запити. І є такий розділ, як сторінки, які генерують трафік, Top Pages in Organic Search.
Ви можете завантажити, я це вже завантажив, щоб не витрачати час, і є посилання, де його додав, в якому я зібрав всі підкатегорії, які індексуються по тій тематиці, яка мене цікавить. От ми можемо по тайтлі побачити, що тут під кожну підкатегорію, я взяв, наприклад, плаття і сарафани, то ми можемо побачити, що є підкатегорії окремі, наприклад, літні, вечірні, в'язані і так далі. І ось окремі сторіночки створені. Їх загалом, ось якщо брати цю категорію і категорію, підкатегорію по платтям, 17 штук. Далі я те ж саме зробив тільки по конкуренту іншому, і в цьому сайті більше цих категорій, підкатегорій, їх загалом, якщо не помиляюсь, до 50, 48. Ось, наприклад, є основна категорія плаття великих розмірів, але потім дивимося по різним специфікаторам. От, наприклад, по розміру плаття 52, 56, 54, 50 і так далі. Ми це можемо скопіювати дуже швидко, і нам не потрібно витрачати години часу, щоб групувати цей список, який ми зібрали на попередньому етапі списку пошукових запитів, які стосуються нашої тематики, а ми можемо конкурентів якби скопіювати ці ідеї. Ми бачимо в конкурентів, що є окремі сторінки під окремі групи, і це може нам дозволити швиденько створити власний список оцих груп. Я і це в результаті зробив. І я на початку свого відео говорив, що це нам дає певну конкурентну перевагу в формуванні правильної структури, тому що у моєму випадку в мене категорії і підкатегорії вже було 70, а у моїх конкурентів там в одному, якщо не помиляюсь, 14 чи 17, а в другого 48. В чому перевага? В тому, що в нас є групи пошукових запитів, під які ми в майбутньому створимо окрему сторінку, яка буде максимально релевантна, і це дасть можливість нам конкурувати з іншими сайтами, в яких цих категорій немає. Тому що принцип пошукової системи наступний, що коли користувач вводить пошуковий запит, то пошукова видача формується яким чином? Спочатку додається в топі максимально релевантні до пошукового запиту, а далі семантично наближені. І от якщо у нас будуть ці підкатегорії, це нам дасть швиденько зайти в топ-10. Ще ми можемо використовувати такий інструмент, як Keyword Grouper. Це кластеризація. Що таке кластеризація? Я прочитаю. Це метод розподілу ключових слів на основі аналізу топ-10 пошукової видачі. Сервіс сканує топ-видачу по кожному пошуковому запиту, після цього порівнює результати. Якщо по запиту зустрічаються одні й ті ж самі сторінки в топі, такі запити слід об'єднати в одну групу. Якщо ж ні, такі запити не можна об'єднувати і оптимізовувати. Я перейду і іншими словами, простішими розкажу, як це працює. От ви зібрали 3000 слів пошукових запитів, які стосуються тематики вашої. Ви закинули сюди, і по кожному пошуковому запиту цей сервіс перевіряє топ-10. І коли він бачить, що є однакова, майже однакова пошукова видача по двом пошуковим запитам, трьом, п'ятьом, він об'єднує в окрему групу, і ви ось таким чином автоматично отримуєте ці групи, які допоможуть вам створити правильну структуру. Але Це не точно, і я би все-таки перепровіряв. І на прикладі можу вам показати. От, наприклад, є пошуковий запит плаття 50-го розміру. Є пошуковий запит, де уточнюється, що людина хоче на літо, для літа плаття 50-го розміру. Якщо ви будете використовувати цей автоматичний кластеризатор, він вам скаже, що це одна та сама група. Чому? Тому що він проаналізує топ-10 і він побачить, що, наприклад, тут більше трьох сторінок сайтів, вони однакові. Але це не так, тому що користувач хоче не всі плаття 50 розміру, а літа. І у зв'язку з тим, що пошукової системи недостатньо максимально релевантних сторінок, він формує топ із семантично наближених. Тому і вам цей кластеризатор покаже те, що це одна група. Для вас, коли ви бачите, що є уточнення, вам треба подумати, ага, а може це окрема підкатегорія? Якщо ми зробимо так, як зробили ці сайти, літні плаття 50-х розмірів, це дасть можливість нам швиденько пробратися в топ. І коли користувач буде вводити запит, він буде пробігатися по тайтлах, швидше всього, що він може і клікне вас, тому що тут літні, і він вводить літній. Тобто ми відповідаємо на 100% релевантно цією сторінкою під намір користувача. І це треба все-таки враховувати, коли ви будуєте структуру. Тому автоматично класно, але все одно в певних моментах потрібно включати мозок і приймати рішення. Ще є така штука, коли ви зібрали всі ключики, які стосуються вашої тематики, тут є зліва колоночка, яка показує групи кейвордів. Ви також можете використовувати для того, щоб формувати певні групи. От, наприклад, ви можете побачити нарядної, красивої, літньої, оптом. Система аналізує всі пошукові запити і виділяє певні ключі, які повторюються декілька разів і, відповідно, в цю колоночку додається. Тому ви можете це все використовувати для того, щоб формувати групи. Відповідно, коли ви проаналізували конкурентів, коли ви проаналізували, можливо, використали цей keyword grouper, коли ви використали цю колоночку, яку я тільки що показав. І це все я зробив, і що в мене вийшло? У мене вийшов файл, який я можу назвати семантичне ядро. Семантичне ядро стосується лише однієї підкатегорії, яке стосується суконь. І в рамках категорії жіночий одяг великих розмірів. Що ми можемо тут побачити? Ми можемо побачити пошукові запити на український, на російський. Ось тут тільки додані пошукові запити, які найчастотніші, які характеризують групу. Далі я тут прописав ще певні рівні деталізації. Є категорія, це жіночий одяг узагальнений великих розмірів. Далі є підкатегорія, під яку я збирав семантичне ядро сукні. І пішло-погнало. Під категорії, підкатегорії. Так, я тут помилився, отут другий рівень. І тут, наприклад, все, що стосується розмірів, 48. Тут ще зверніть увагу, коли ви будете групувати, ви зможете побачити, що у вас є деталізації різних рівнів. От, наприклад, є деталізатор другого рівня, коли користувач вводить розмір свій. Є ще третій рівень, і четвертий, і п'ятий, але це вже пізніше, коли користувач, наприклад, вводить літня сукня 50 розмір. Тобто він каже, що мені 50 розмір тільки для літа, далі для зими, наприклад, уточнює колір, наприклад, для чого? Для вечірки.
Далі, і так далі, і так далі. І це дуже важливо, тому що коли ви будете мати ось такі невеличкі групи, ви будете приймати рішення, і надалі, коли я вже буду розробляти практично на своєму сайті категорії, підкатегорії, я буду експериментувати. От, наприклад, я бачу підгрупу, там є декілька пошукових запитів, і я створю окрему підкатегорію, вона проіндексується, і подивимося, куди вона там зайде, чи вона швиденько зайде в топ-10, чи не зайде. І оці підгрупи потрібно робити. Я їх не всі робив, тому що це доволі, доволі довготривалий процес. Але ми можемо це використовувати тоді, коли ви вже запустили першу версію ось своєї категорії, яка містить ось таку структуру. Потім заходите в спеціальний сервіс Search Console, про який ми далі будемо говорити, і там буде набагато точніша інформація, по яким пошуковим запитам ваші категорії, підкатегорії індексуються. Якщо ви побачите, що у вас є певна там підкатегорія другого рівню, і там є перелік пошукові запити, які деталізують намір там на третій, четвертий рівень, тоді ви будете приймати рішення оцю підкатегорію розділяти на додаткову підкатегорію вищого рівня для того, щоб дати користувачу максимально релевантні сторінки. Я надіюсь, вас не запутав, але ми ще про це будемо говорити, тому що це основа з основ. І коли ми будемо переходити на практичну частину, коли я буду вже налаштовувати категорії, підкатегорії, то ми будемо це все проговорювати ще раз. Тепер перейдемо до помилок. Перша помилка – це нехтувати пошуковими запитами, які згенеровані на російській мові. Я ось тут написав, і тут нормальна позиція. Але коли ви збираєте пошукові запити, потрібно все-таки враховувати. Я поясню чому. По-перше, ви втрачаєте 50% показів, якщо ви, наприклад, не будете створювати російськомовні сторінки. Тут не потрібно мене закидувати камнями, я покажу, розкажу про технічну реалізацію сайту, коли ви можете показуватися по російськомовним пошуковим запитам, але користувачі вести на українську. І тут дуже пов'язаний якраз мовний закон, який ще вступив в дію, якщо не помиляюся, у 2019 році. Чому ми втрачаємо 50% показів, якщо у вас немає російськомовних сторінок? Я ось подивився статистику, що 61% українців спілкуються вдома на українській. Ну і беремо, що там, наприклад, 39% спілкуються і вводять пошукові запити на російській мові. Але ж звичка гуглити на російській мові. Ще до 2014 року, коли на Україну був вплив нашого сусіда, багато хто створював контент російськомовний і україномовний не був популярний. І тоді в людей сформувалася звичка, от навіть люди, які спілкуються на українській, вводити запит на російський, тому що контенту в інтернеті було більше російського. І я можу це, я вже показував про те, що, наприклад, якщо вводити жіночий на українській мові, то це частотність одна, якщо на російській, то частотність у нас набагато більша. Далі ще я тут що мав показати, що ваші українські сторінки не будуть релевантними по російськомовним запитам. І це я показав скріном. Тобто, якщо у вас є україномовні сторінки, то швидше всього по російськомовним запитам вони не будуть показуватись. І я ось показав два скріна. Коли я ввів, наприклад, на українській мові жіночий одяг великих розмірів, сформувалася відповідна видача, і ми можемо по тайтлам побачити, що та мова релевантна. Людина ввела на українській мові, і відповідно сформувалися ці оголошення на українській мові. Коли ми вводимо на російській мові, Пошукова система розуміє, що користувач хоче побачити російськомовний контент. І пошукова видача формується із сторінок, які оптимізовані на російський контент. Бачите? Ось така біда. Але це не біда, тому що був мовний закон у 2019 році. Давайте я ще в 2019 році записав окреме відео. І це відео я публікував у Фейсбуці, і ми просто його послухаємо.
25 квітня цього року Верховна Рада ухвалила закон про державну мову. Відтепер державна мова буде основною не лише в освіті, медицині, держсекторі, а й в мережі інтернет. Мовний закон і що зміниться в українських інтернет-просторах. Усі компанії, які продають товари або послуги в Україні, обов'язково повинні мати українську версію офіційних інтернет-сторінок. Українська версія має завантажитись за замовчуванням та не повинна мати менше змісту, аніж версії на інших мовах. Всі рекламні повідомлення про товари та послуги повинні бути на українській мові. Перехідний період для виконання всіх цих вимог – 1,5 року. І хтось скаже, що ж буде з органічним трафіком в Google, якщо більша частина запитів російською мовою, а контент за замовчуванням буде на українській. Відповідаю, в Google все одно, якою мовою ви вели запит. Він склеїть вагу всіх мовних версій сторінки і потім в пошуку виводить ту, яка найбільш підходить вам. Тобто по російським запитам можливий перехід на українську версію сайту.
Тепер про технічне рішення. Ви створюєте дві мови – українська і російська. Зашиваєте, відповідно, різні групи пошукових запитів на україномовних сторінках. Це групи на українській, на російській, відповідно, російські групи. І налаштовуєте сайт таким чином, щоб відповідати вимогам мовного закону. Він говорить, мовний закон, про те, що за замовчуванням користувач має взаємодіяти з українською версією. І коли ви це все налаштуєте, то в вашому випадку користувач буде вводити запит на російській мові, в нього в видачі будуть формуватися сніпети на російській мові, але коли користувач клікає по вашому сніпету, по оголошенню, ось на цьому, він попадає на сторінку на українській мові. Тому ми робимо українізацію таку м'яку. Користувач вводить запит на російський, окей, коли спілкується, нормально, нічого в цьому такого поганого немає. Але ми всі йдемо до того, що пошукові запити на українській мові збільшуються, люди все більше спілкуються на українській, тому що нації не буде, якщо не буде цвісти мова наша. І це рішення дозволяє якраз, по-перше, що по всім пошуковим запитам на різних мовах ваш сайт показувався, і, відповідно, якщо ви за українську мову, ви можете робити таким чином, щоб користувачі, які генерують на російській мові пошукові запити, попадали на українську версію. Коли користувач може взаємодіяти із вашою російськомовною версією, коли він попав, наприклад, при першому візиті на українську версію, потім десь зверху переключив іншу мову, тобто перейшов на російську мову, надалі всі сеанси користувача будуть на російській мові. Тобто, якщо він надалі буде попадати на ваш сайт із пошуку, то відповідно він буде попадати на російську, тому що він сам переключив на російську. Але при першому візиті ви для того, щоб виконувати всі вимоги мовного закону, який вступив у 2019 році, ви робите таким чином, щоб він попадав на українську версію. Пошукова система знає про цей мовний закон і ніяких там песимізацій не буде. Я надіюся, що ця інформація, яку я підготував, була корисна. Не забувайте підписуватись на мій канал просто про маркетинг, тому що я надалі буду говорити про створення власного інтернет-магазину. Нагадаю, що буде багато практик, то все, що буду робити ручками, я вам буду показувати. Сьогодні я вам показав, як я зібрав семантичне ядро, і далі покроково будемо рухатись до того, щоб ви могли використовувати ці відео для того, щоб створювати власний інтернет-магазин і запускати свій власний онлайн бізнес. Ще не забувайте донатити, якщо вам цей контент подобається, переходьте за посиланням, яке під відео, на проект «Задронать», це мій власний проект, де я збираю кошти на дрони і передаю нашим військовим. Також не забувайте поставити лайк, залишити коментарі, якщо вам цей контент подобається, якщо у вас є якісь питання по темі, також залишайте в коментарях. Зустрінемось онлайн, далі буде.